А в нас День прапора. Ми святкуємо, бачите? Наші діти розвернули ціле гуляння ось на березі цієї річки. Якщо її можна назвати річки. А мами некоторі танцюють. Ань, покажи, як ти танцюєш під музику. <laughs> Дона печуть хлібчик.
Ваша дитина погано читає?
Нас геть пригостили, о, покажемо.
Вона плутає букви, додумує закінчення або цілі слова.
Бачите, трошки підсмалили, правда, його. Це в них шашлики такі.
Шківки он до І не йде читати.
Так? Діти віддихають. День прапора. Ану, підтанцьовуй під День прапора. <laughs>
Дякуємо нашим З С У, що ми з цим прапором танцюємо.
Правда, маємо змогу танцювати.
Да, да, да. І тим, які загинули.
Правда? Гарна в нас символіка. А що ми будемо що святкувати?
Гарно. Діти.
День Незалежності.
Е, може, ми спитаємо у Ані.
Дівчата вийшла на вечірню прогулянку до нас ось на стадіон. Люди йду, все прогулююся. І знаєте, що в траві є? Побачила? Гриби. Це називається шампіньйони. О, дивіться, не буду їх збивати. Ось бачите, скільки їх тут? А їх тут тьма. Цих шампіньйончиків. Дивіться, повно шампіньйонів. Ось один. Теж зараз я подивлюся, що це за гриб ближче. Отакий шампіньйончик біленький. Бачите? Їх тут дуже-дуже багато. Діти вже збили. Дощі пройшли. Багато грибочків. Подивіться, як тут треба мені теж починати займатися своїм здоров'ям, виходити сюди на стадіон і бігати. Ну, не знаю, як в мене це буде виходити, бо я не дуже любитель бігати. Але хоча б ходити можна. Все одно треба на ваги ставати і трошки коригувати свій вес, свої кілограми. Ходити, водичку пити, а то щось я зовсім полінилася. Ну, люди ходять собі. І це ж біля дому. Треба тільки зібратися і вийти. Дивіться, яка гарна природа. Тут ще ж не можна ніяк зібратися і вийти. Отак. Якось так. О, зараз. Бачите, як у нас крепость видно наша бердичівська. О, бачите, тут гаражі обмальовані. Тут у нас коровки ще пасуться. Колись на вулиці так добренько собі. Зараз візьму, навірно, малого, підемо з ним прогуляємося до магазину. Купимо щось смачненьке. Сьогодні ж свято. Сьогодні можна щось такого з'їсти. Вкусненького. О.
Шашлики пахнуть, хтось жарить, і я хочу. Ну, завтра, може, будемо святкувати. Якщо буде все добре, теж поїдемо на природу. Отак, якось, якось так. Немає навіть що вам нового показати. Я ж кажу, цілий день стояла на кухні, викривала. На вечір вийшла прогулятися, але, напевно, буду кожен вечір сюди виходити прогулюватися. Бо ці кілограми дають про себе знати. Отак краще знімати. Отак. От як схуднути? От як схуднути? Як я люблю поїсти. Люди воно бігають, а я бігати не можу. Не хочу. Ноги болять. Коротше, сто одна отмазка. А похудати хочу. Ну, ось якось так. Вон мої вже шагають. Добре, буду виключатися, потім включусь.